Схід рухається в тиранії, захід у содомії, і багато хто заплутався, а де ж Бог, на чиєму боці Бог? Послухайте, і схід, і захід – це ягідки одного поля, а віруючі – це поле Боже. Сьогодні багато людей гадають, на кому сфокусуватися, від кого очікувати допомоги, підтримки і вирішення всіх проблем. Сфокусуватися потрібно на Богові, тому що відповідь знаходиться у Бога, з ким буде Бог. І для цього в нас є Біблія, історія людства, де ми чітко бачимо, за кого виступає Бог. І неодноразово було так, що Бог навіть виступав проти євреїв, з якими укладав заповіт, коли ті грішили і відступали від віри. Тому важливо знати думку Бога, бо Бога перемогти неможливо. Друзі, віруючі люди є світлом і сіллю для всієї планети. Саме від них залежить доля всіх народів, результат будь-якої війни, що чекає на ту чи іншу територію, благословення чи прокляття. Відповідь у дітях Божих, не в політиках, не в земній владі, ні в якихось режимах. Все залежить від віруючих, наскільки вони виконують свою місію, висвітлюють світ Словом Божим. Приєднуйся до армії Христа, щоб стати народом Божим і допомогти цьому світу здолати всіх ворогів людства. Амінь.